Час новин на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Ксенія Штомпель. Ніч у місті минула без обстрілів та повітряних тривог, а напередодні ворог бив по Великомихайлівській громаді, поцілив у поле із пшеницею. Сталася пожежа. Полум'я охопило п'ять гектарів зі збіжжя. Вогонь рятувальники приборкали. Мер Дніпра Борис Філатов долучився до обговорень подальшого втілення декларації про доброчесність та прозору роботу з Нацагентством з питань запобігання корупції. І Дніпро та ще низка міст України підписали минулого тижня. Діалог представників мерії та голови НАЗК відбувся на засіданні правління Асоціації міст України. Зокрема, йшлося, що спільна робота має запобігти зловживанням і при цьому враховувати принципи місцевого самоврядування. Такий баланс зміцнить довіру між посадовцями та громадянами. А кінцева мета – побудувати владу, якій суспільство довіряє та підтримує. Міський голова Дніпра Борис Філатов наголосив на готовності всебічно співпрацювати з НАЗК у цьому питанні. Одеського воєнкома Юрія Борисова відправили під варту на шістдесят діб із правом внесення застави у сто п'ятдесят мільйонів гривень. Сам він просив суд не арештовувати його, бо має проблеми зі здоров'ям, тож у СІЗО може померти. Демонстрував і свої нібито поранення та стверджував, що лікарі рекомендували йому реабілітацію за кордоном. Так і пояснив свої візити до Іспанії. Воєнком заявив, що оскаржуватиме таку міру запобіжного заходу, адже півтора сотні мільйонів в нього немає. Нагадаю, Борисова підозрюють у незаконному збагаченні та ухиленні від служби. Загалом результати перевірок воєнкомів невтішні, повідомив президент Володимир Зеленський. Всім дадуть оцінку правоохоронні органи.
Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах. Для будь-яких державних посадовців це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства.
У СІЗО на два місяці без права внесення застави опинився і нардеп від О Пе Зе Же Олександр Пономарьов. Напередодні йому оголосили про підозру у держзраді через співпрацю з росіянами. Пономарьову загрожує п'ятнадцять років тюрми. Сам нардеп звинувачення відкидає.
Медичні заклади Дніпра ще влітку готуються до осінньо-зимового сезону під час воєнного стану. Зокрема, встановлюють потужні генератори та піклуються про безперебійний інтернет. Як до надзвичайних ситуацій готуються в амбулаторії та одній з лікарень Дніпра, перевіряла чергова по місту.
Вже другий сезон Дніпро заздалегідь готує медичні заклади до зимового періоду. В амбулаторіях Дніпра встановлюють системи безперебійного інтернету. Ще торік вони були тільки в лікарнях. Тепер електронні рецепти і направлення можна виписувати за будь-яких надзвичайних ситуацій.
У нас був генератор, ми могли без відриву від нашого робочого процесу видавати лікарняні електронні, електронні рецепти і направлення. Але, на жаль, у нас були проблеми з інтернетом. Був перебій і не могла, не працювала ця система. На сьогоднішній день ми дуже вдячні, що в нас з'явився інтернет безперебійний, і ми можемо гармонійно, комфортно працювати в наших умовах. Всі задоволені, ми і пацієнти.
В амбулаторії є генератор для постійної подачі електроенергії. Також у закладі є укриття. Тут для комфортного перебування відвідувачів є питна та технічна вода, аптечка, вай-фай роутер.
Найпростіше укриття розраховане на сто двадцять осіб. Для пацієнтів, для співробітників закладу, які знаходяться на зміні.
Для співробітників закладу
І сюди приходять жителі ближайших домів.
Працівники запевняють, в разі повітряної тривоги містяни можуть сховатися в укритті у будь-який час доби. Якщо відключиться світло, відділення невідкладної допомоги не зупинить роботу, запевняють в одній з найбільших лікарень міста.
Цей генератор розрахований на роботу нашого Ц С О.
повністю буде на С С У.
Повністю буде, да, повністю по навантаженню він розрахований на сто сімдесят шість кіловат, по навантаженню він у нас буде підключений під це відділення.
Всього в цьому закладі є сім генераторів. Також встановлено два комплекти обладнання для забезпечення резервного зв'язку.
Результатами чергування задоволена. На сьогодні ми можемо впевнено казати, що наші заклади первинного і вторинного рівня е, готові до будь-яких ситуацій і до ймовірного блекауту.
В медичних закладах Дніпра вже встановлено сто п'ятдесят два генератори. Активно працюють над забезпеченням амбулаторій міста безперебійним інтернетом.
У Дніпрі госпітальєри навчають голів О С Б Б надавати домедичну допомогу. Організувати курси вирішили після випадку, коли одна з голів врятувала життя сусідки. Чому навчають і чи охоче опановують учасники занять нові навички, розкажуть мої колеги.
Я е, була одна в, в квартирі, і в мене закрутилася голова, і я врізалася от у ту стінку головою і розбила голову.
Пані Ірина зі сльозами на очах згадує, як її врятувала сусідка.
Вона мені телефонує і каже: "Таня, я впала і лежу у калюжі крові". Ну, ви можете собі уявити, що каже моя сусідка, я лежу у калюжі крові. Я в чому була, побігла до нашої Ірини Петровни, приходжу, слава Богу, що тої калюжі крові не було.
Тетяна не розгубилася і одразу приступила до надання домедичної допомоги. Жінка знала, що робити.
Зупинили ту кров, наложили пов'язочку, трошечки заспокоїлися, поклали під язичок валідольчику, дочекалися онука. Ось приїхав онук, почали ще трошечки її промивати. Ранка почалася розходитись і прийняли рішення, що треба їхати до лікарні. Я її дуже-дуже просила, щоб вона трошечки помовчала, але я робила свою справу, якою я навчилася на курсах підвищення кваліфікації для голів О С Б Б від нашої мерії.
Ірина впевнена, сусідка врятувала її життя. Знання, отримані на курсах з надання домедичної допомоги для голів О С Б Б, сталися в нагоді. Лариса вперше на заняттях. Жінка говорить, навчитися зупиняти кровотечу зараз має кожен.
Багато чого сьогодні навчилися, як от бінтувати руки, як, якщо накладати там пов'язки, як робити, ну, розказали, якщо є там поранення глибоке, як тампувати туди цю рану.
Інструктор Олексій приємно здивований. На заняття прийшли вмотивовані слухачі. Навчати їх було легко.
Завдання було навчити людей правильним діям згідно протоколу, то що називається, це порядок дій, який призводить до максимально ефективного надання допомоги. Ми накладали турнікети, вони дізнались багато хто, що це таке. Використовували навіть жгути.
Подібний курс для голів О С Б Б організовується міською владою Дніпра вже вчетверте. За цей час курс пройшли більше ста п'ятдесяти людей.
Картопля по тридцять, томати по вісімдесят. Цього літнього сезону вартість овочів приголомшує. Чи й далі ціни ростимуть та що стало причиною здорожчання? Далі у сюжеті.
Мінімальна ціна на ринку – огірки від двадцяти гривень, а помідори від сорока. Ще в квітні ціна на них складала дев'яносто п'ять – сто сорок гривень за кілограм. У порівнянні з минулим роком ціни на овочевий кошик зросли на п'ятнадцять відсотків. Причина росту цін – війна.
Значне зменшення посівних площин на сьогодні земель.
В зв'язку з замінуванням, в зв'язку з окупацією, в зв'язку з військовими діями.
Найчастіше в супермаркетах продають імпортні овочі.
Борщовий набір у нас в середньому десь піднявся на тридцять-тридцять п'ять відсотків, борщовий набір. Але ще раз говорю, розкид по різних видах овочів є дуже великий. Коли ми з вами говоримо огірки, помідори, то тут чітко сезонний фактор. Поза сезоном у нас імпорт і парник. Імпорт і парник є дуже дорогими. А в сезон дійсно ціна серйозно падає, ціна падає практично в рази. І тридцять п'ять-тридцять сім відсотків внутрішнього ринку томатів – це є Туреччина. Це треба, теж треба розуміти. Причому українські помідори навіть дорожчі, ніж турецькі. Вони просто по смакових якостях кращі.
Дніпряни обирають наші українські сільськогосподарські продукти.
Звичайно, всі, хто приходить на ринок, бажають, ну, наші, ну, запах, вкус, ціна. Ну, ціна не завжди, ну, буває, що дорожче.
Впливає на вартість овочів і ціна на паливо та електроенергію, адже крупні виробники використовують багато ресурсу на вирощування та доставку овочів.
Як така заводські условия випуску. Ну, там же ж в них зовсім другі технології вирощування. На, на капельній системі у них вирощують.
Піку цін слід очікувати вже у листопаді. Зростання ж дніпряни відчують вже у вересні.
У Дніпрі в обласній бібліотеці шиють бойових котиків. Обереги ручної роботи створюють самі ж працівники та відвідувачі. Кожна іграшка котик унікальна і неповторна. Для чого їх виготовляють, дивіться далі.
У Дніпрі в обласній бібліотеці для молоді шиють ось таких бойових котиків. Це обереги ручної роботи. Співробітники бібліотеки та школярі створюють ці м'які іграшки-обереги власноруч, з любов'ю та вдячністю. Кожен котик абсолютно неповторний, адже розписують його фарбами.
Це була ідея нашого, нашої директорки Матюхіної Ольги Леонідовни. Така ідея прийшла. Спочатку ми шили рукавиці, рукавиці робочі, тому що військові на фронті вони не тільки там зброєю користуються, вони ж риють окопи, укріплення, і тому для рук, якась, щоб був якийсь захист, ми шили. У нас був тут цех по пошиттю робочих рукавиць. До нас привозили джинси з усіх округ, а потім виникла така ідея у нашої директорки Ольги Леонідовни, чому б не пошити отаких котиків? Вони такі м'якенькі на дотик. І у нас були клаптики, теж хтось нам привозив. Вона власноруч зробила викройку. І зробили ми перші котики, вони дуже всім сподобалися. Спочатку ми клеїли їм очки, а потім Софія наша Працівниця, вона вирішила їх розмальовувати. Тому у кожного котика різні очі. І, як натомість можна сказати, у кожного котика свій бойовий дух і свій характер.
Дніпрян та гостей міста запрошують долучитись до виготовлення позитивного хендмейду. Наразі у бібліотеці є потреба в новій флісовій тканині кольору хакі, а також синтепоні для набивання, аби створювати більше патріотичних котиків.
Дякуємо вам.
Угу, да, передавайте хлопцям.
То ви тут на місці те все виготовляєте
Да,
Так.
своїми руцями.
да, да, да. Бібліотека все це організує. Це, до речі, моя викройка, моя ідея.
Ми даруємо обереги, щоб вони оберігали воїнів і допомагали їм якось ем, перестроїтися, щоб не тільки на війну, а якось пережити ці відчуття а, на фронті, які там дуже складно. Тому ми хочемо якось підняти настрій а, цими котиками, і щоб вони захищали. Ось так.
Якесь душевне тепло.
Дякуємо вам. Ми так само отримуємо не раз малюнки від дітей. Дуже приємно, що вони там пишуть. І малюночок такий, ну, душевний, можна сказати. Аж до сліз пробиває, що вони дійсно переживають за нас і хочуть чимось нас підтримати.
Угу. Да. Всі дуже вдячні.
Долучитись до виготовлення котиків або принести тканину можна за адресою вулиця Старокозацька, шістдесят, обласна бібліотека для молоді імені Світлова.
А далі коротка інформація про ситуацію у місті. Протягом ночі знеструмлень чи аварій на теплорозподільчих пунктах та насосних станціях не зафіксовано. Напередодні бригади Дніпроводоканалу ліквідували понад шість десятків засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні не курсуватиме п'ятнадцятий трамвай, а автобусні маршрути, з номери яких на ваших екранах, рухатимуться в об'їзд по вулиці Посполитої через Древлянську. Такі зміни пов'язані із ремонтом переїзду та відновленням асфальтного покриття. За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі п'ять пожеж. Одна сталася у житловому будинку, решта – це займання сміттєзвалищ та сухостою на відкритих територіях.
І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс двадцять два градуси. Сьогодні протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність, втім без опадів. Температура повітря сягне тридцяти чотирьох градусів тепла. Випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювала Ксенія Штомпель. Разом крокуємо до перемоги.
Пристрасть і вдячність.